Всім <laughs> 2:40. Почали. Всіх вітаю, мене звати Аня, і я нарешті вирішила розповісти, почати спочатку. А з вступу до університету. Мені здається, це така стара шарманка. Я все одно постараюсь розповісти дуже швиденько, приступити до того, який я мала досвід, як мене обманювали, як мною маніпулювали, як мене кидали на гроші, як мені погрожували. Все буде, але не відразу. Почекайте <laughs> трішечки. Давайте я швиденько вас познайомлю з собою, тому що це відео може попасти в рекомендації там комусь, тій людині, яка взагалі не знає, хто я, що я, що я себе уявляю в свої 22 роки. У 2020-му я перший раз... Ти що, гониш, Ань? У 2020 році я вступила до університету, Дніпровський державний університет внутрішніх справ в Дніпрі. Мріяла я про нього з другого класу. Я розповідала про це на своїх відповідях на питання, що я з другого класу марила бути дядей-міліціонером. І у мене була така блакитна мрія, будемо казати. Так і сталося, я вступила до цього університету, я складала ЗНО. Я, звісно, хотіла більше на курсантську, на правоохоронну діяльність. В казармі я жити не хотіла. Мене і так... Я не була готова, що я з'їду від батьків. Я не була готова, що у мене був тригер з дитинства, що мене можуть відправити в табір. Я була в Дзержинці декілька разів, після нього залишилась травма. <laughs> Мені було 17 років, я вступила в цей університет. Я мала безліч засуджень і таких, будемо казати, зверхніх думок з приводу того, що та ти не вступиш, тому що там або корупція, або якщо ти вступиш, жахлива атмосфера. Я вступила, це був 20-й рік, часи коронавірусу, тому у нас не було ніякої ні посвяти, нічого, ні лінійки я не бачила. Мені вистачило, я дуже добре написала історію, і за історію, і англійський. За українську мову не запитуйте, у мене з нею була дуже погана справа. Оскільки я все життя розмовляла російською мовою, навчалась в російськомовній школі, ну це вже інша справа. Зараз ми навчаємось, зараз я книги читаю, людей слухаю, опановую, будемо казати. Спілкуюсь українською, тому все вивчаємо, знаєте, як по новій, все по новій.
Пускай там все молчат нахуй.
Пронавчалась. Це були часи дистанційного навчання, на жаль. Виходили ми на перескладання, і було не тільки дистанційно. 3 місяці походили, єдиний університет наш ходив, я пам'ятаю, всіх вже позакривали на карантин. Ми все одно ходили на лекції, на пари, потім нас знов закрили. Почались часи навчання, будемо казати, дистанційного. Потім у нас була перша практика. Я обрала виключно практику в поліції.
Хотела проходить только практику либо в ментовке, либо в прокуратуре. Все. Меня вот, если бы меня в прошлом году, я с удовольствием сюда приду еще. Ну, типа, вообще.
Для мене це було моїм самим найкращим шляхом. Для мене цей антураж практики,
Мне кажется, я даже в школе так не материлась. Знаешь, когда именно такой подростковый период, когда ты мат через мат кидаешь. Мне кажется, что я даже так не материлась. Короче, когда стояла еще, когда ждала, пока за мной спустится, чтоб я прошла, стоят, <laughs> короче, стоят два мента и срутся из-за того, что, типа, что такое чайная ложка, что такое столовая ложка, и что столовую ложку его, типа, трогать нельзя. И это звучало, типа, так: какого хуя ты трогаешь мою ложку? Я супы тут кушаю, это.
перебування з людьми і спілкування, робота поліції. За 5 років навчання я побачила, будемо казати, не всю структуру, але так окремо ознайомилась. Від практики до 2 місяців, 3 місяців мені вона була цікава. Складання документів і сама структура поліції мені була цікава.
Ну, просто переживают за этот самый. За.
Ну, переживаю, чтобы не было такого.
Мені цікава вся ця бумажна робота, робота, да, з бомжами, з аморальщиною, розложення, ресерчити, друкувати. З цією структурою я не була і не працювала ніколи в поліції, відразу кажу, ні слідчим, ніким я не працювала. Я дивилась на це все зі сторони і побачила це вже у майбутньому зі сторони інших структур, будемо казати, людей, які працюють в адвокатському об'єднанні, які працюють зі сторони роботи суду, зі сторони адвоката, зі сторони прокуратури. Я бачила потім відголоски, як працює поліція, або як з ними поводяться, або як поліція. Ну, тобто мене <laughs> кидала мене нормально юридичним, будемо казати, моментом. І я ні в жодному разі, ні за що я не пошкодувала. За жоден досвід я не пошкодувала, але є момент. Коли закінчився перший курс, мене мама відправила на стажування до свого, будемо казати, колеги минулого, аби я набиралась досвіду. Це не була робота. Мама бачила від мене інтерес, бачила, що з мене може бити дур, інше крило. Знаєте, коли ти підліток, тобі, ну, будемо казати, тобі 17-18 років, у тебе наче вільний час, ти не працюєш, і почались канікули, тобто це вже літо. Спойлер, на перездачі я також ходила очно в університет, і я була не, ну, типу, не сказати, що я там прогулювала, я ніколи нічого не прогулювала, ні лекції, ні семінари, по своїй неуважності, по своїй незграбності з цим дистанційним навчанням. Деякі тести або деякі моменти я не добачала, не дочувала. Другий, третій, четвертий курс, як багато хто знає, я пропрацювала з адвокатом. Я була там все літо.
Тобто <laughs> я їздила з свого місця, там, де я жила з батьками. Тобто ми жили за містом, і кожен ранок їздила. Все літо я прокаталась на адвокатське об'єднання. Скоріш за все, мама просто бачила в мені, будемо казати, потенціал. Або <laughs> мама бачила в мені те, що мій потенціал, моя натура може піти трішки в інше русло цим літом. Мама завжди про мене думала, мені хочеться про це сказати, скоріш за все. Я не була такою какою-то обезбашеною дебілкою. Просто мама про мене завжди думала. Роботи у мене ніколи іншої не було, і перша моя робота так сталося, що мене повели на співбесіду до адвоката. Я почала там стажуватись. Я робила всю роботу помічника адвоката, але, звісно, я вчилась, як я її робила. Я дуже багато лажала, я складала не так документи, я неправильно кудись щось відносила, я неправильно все це відправляла, я це все перероблювала. У мене не було такого, що я там набукапоріла. Ну, по-перше, мені ця робота була цікава. По-друге, мені був цікавий колектив. Я працювала в колективі дорослих виключно чоловіків. Да, не було там вже жінок. Я працювала в тому колективі, там, де були колишні начальники податкової, колишні судді, які переїхали з окупованих територій в Луганську. Я працювала з дуже цікавими людьми. Я навчалась я не працювала, я стажувалась. Набиралась досвіду, нюхала бумагу, назвайте як хочете. Це була практика. Мені було не соромно. Я там стільки наковталась позора, і я гадаю, що є момент, які там, де я жорстко лагала в адвокатському об'єднанні, те, що я робила. Тобто я хочу з цим, те, що я от зараз розказую, довго підвожу до того, що бійтесь робити помилки на своїх перших роботах, дізнаватись у людей. Тому що я була такою завжди. Я не соромилась того, що в деяких моментах я можу бути відвертою тупіцею, але я би хотіла, щоб мені пояснювали це люди, і мені ніколи не відмовляли і ніколи наді мною не сміялись. В подальшому була більше якби стурбованість мені допомогти. Все. Спустя якийсь термін мені це не пригадувалось, і мені сміливо давали роботу, і я була більше впевнена. Тобто будемо казати, що це стажування, воно мене відкрило, воно мене показало те, що я не тупіця. Тобто я була впевненіша. І робота адвоката, вона цікавіша була в тому, що я бачила весь процес, який відбувається. Від досудового розслідування до прокуратури, до суду, до іншого суду, до тюрми, до всього. Тобто я бачила ету обратку з усіх сторін, з обгорткою і скрізь. Крайній день у мене було дуже багато За це літо класних емоцій, пережитих з людьми. Це не про стосунки, це не про закоханість, це не про там що то якісь шашки-машки. Це про роботу. Я дійсно була, будемо казати, залежна від стажування. Я називаю це роботу, тому що в подальшому мені вже запропонували там підпрацьовувати. Звісно, грошей я не заробляла з цього, але мені дуже подобалось розповідати це людям.
Федорович, это вы мне похвастаться поставили? <laughs> Ты мне похвастаться поставили?
Да. Знаешь, что это такое?
Красота. Ну, олія.
Олія. Яка?
<laughs> Оливковая.
Оливковая, да.
Вам в Ютубі, ні, в Ютуба ще не було. В Інстаграмі, в Телеграмі, який був безоплатнім, я там розповідала про свої емоції. Я відразу кажу подводку. Ніякі ЄРДРи, ніякі клопотання, ніякі приватні розмови, ніякі голосові, нічого всього цього, те, що стосується не виключно моїх емоцій, мого досвіду, я не викладаю в свій телеграм-канал дівочого ком'юніті. Це на майбутнє, тому що може така бути думка. Може бути таке припущення у людей, тому що вже таке припущення було. Ні, є моменти, звісно, там, де я не чиста, но тут таке вже. Крайній день ми якраз приїхали з суду на Макдональдс, і я, як зараз той помню день. Той день мій адвокат сидить з каким-то мужиком, це ділової встречи. Звісно, я там співала зранку до ночі, з ночі до вечора. Ну, поки не уїде остання маршрутка, як мінімум. Якщо ні, то я або мама мене забирала з одного пункту, то там мене відвозили. Була у мене така привілея, тому що я не хотіла уходити. Я хотіла бути на слідчих експериментах, я хотіла на затриманні, я хотіла бути на всіх-всіх-всіх процесах спілкування, консультацій та інше. Мені було безмежно цікаво, по-перше, люди, по-друге, навчання, по-третє, ну, мені це цікаво. Я молода, звісно, зелена, рожеві окуляри, багато чого не розумію, чого не переживала. Тому так. Пропрацювала, я залишилась там на підпрацювання, але згодом я зрозуміла, що мені треба трішечки вище рости, і я, чесно кажучи, втомилась. За 3 роки праці, стажування постійного, тобто я навчалась, навчання було дистанційне, де після денного навчання, там по першій, о другій я приходила на адвокатське об'єднання і сиділа там до вечора, працювала, спілкувалась, консультувала, їздила на суди, бачила цю всю внутрянку. Паралельно у мене була практика в поліції, на яку я свідомо уходила, і там на 2 місяці, на 3 місяці. Це мене не годувало. Я заробляла виключно там своїх інстаграмних, своїх рекламних послуг в інстаграмі, оглядів якихось, там телеграм-канал, який я недовзі зробила платнім, тому що мене дуже заділа одна фраза, але я, скоріш за все, на спонсорському це розповім. Не хочу тут взагалі нічого такого розповідати, як це все сталося. Я пішла з адвокатського об'єднання в 24-му році, І вирішила, що я зроблю невеличку паузу, оскільки я боялась такого вигорання. Вирішила тільки пронавчатись, тому що я дійсно хотіла навчатись. У мене
Знаете, чем закончилась для одной из них вся эта история? Они собственно, работают. Ну, значит, я рассказываю, нет. Когда к ней с обыском пришла, она сказала, ну, типа, я в туалет, у меня совещание было. Санузел, ну иди. Они там обыском заняты, а где?
На четвертому курсі у мене з'явились дуже цікаві лекції, семінари, ще більше, які вже більш відгалужені були по спеціальності, яка мені цікава, тому що ми її обирали. Це дізнання, це кримінальний процес, це оперативно-слідчі там дії, це кримінально-процесуальне ми вивчали. Я була присутня на цьому. І, звісно ж, паралельно я отримувала практику, я дивилась на це все, ну, будемо казати, зі сторони. Ну, потім мені стало дуже скучно відразу сидіти вдома. Розуміла, що треба шукати роботу, тому що такий страх, що я нікому не потрібна, типу на роботі. В роботі я не буду нікому потрібна. Тут я закінчу четвертий курс. Ну, якби я його і не закінчила, я в травні почала шукати роботу, тому що там в червні ж, типу, диплом, і тосі-босі, і, ну, звісно, я буду поступати і на магістра, і мені треба здавати, готуватись, але я хотіла роботу юридичну. От я була одержима. Знайшла я роботу, моя перша робота.
А все, лафа закінчилась. Це спонсорське відео, тому ставайте спонсорами.
На цій роботі у мене почали зніматися рожеві окуляри, тому що, чесно кажучи, у мене має бути обід, мене Катя уб'є. Про цю роботу, яка розклеєна по всьому місту Дніпро, по всьому місту Києва, Одеси, де я тільки цього не бачила. Безкоштовні консультації. Міста Харкова, я також переконана, що там воно є і досі, тому що, по-моєму, вони туди переїхали, як я дізналась про це від людини, з якою я зустрілась, з якою ми там раніше працювали. Це було неофіційно, тому що термін, і як якби себе шукала, і от момент, коли мені треба отримати диплом уже про те, що я бакалавр. Я як зараз пам'ятаю цей момент, я отримую диплом бакалавра і дивлюсь на батька, мені хочеться плакати, тому що в той момент у мене було дуже багато такого негативного досвіду, який я розповім на спонсорському. І розповім про треш, <laughs> який зі мною був на всіх роботах. Ми там і попліткуємо з вами. Тому що це я буду викладати тільки для тих, хто цим цікавиться. Коротше, пам'ятаю той момент, що я стою з батьком біля мого університету, коли я вже отримала бакалавра, це червень, ні, це липень був. Почала, типу, збирати там документи, там що таке. Саме на той день, коли у нас збирання бакалаврського диплома, таке.
А вже через колись, тому що була дуже велика черга в відділ кадрів саме на забирання цих документів, то ми домовилися, що ми наступного разу приїдемо. І от наступний раз якраз сталося, що і у мене просто сльози, я кажу, що це вже я на другу роботу, це вже я працювала, це вже я пішла, і я відразу нирнула в будь-яку іншу роботу, тому що мені це було потрібно. Розповім на спонсорському, чому так стало. Хто такий приватний виконавець? Блять, я вже заплуталась, на чому я зупинилась. Я вже тоді працювала. Я пішла з тієї роботи першої, конченої, пішла працювати в приватне виконання. Для тих, хто не знає, є державне виконання, є приватне виконання. Приватне виконання, воно трішки ужче, тому що це незалежний суб'єкт, який має повноваження, виконує рішення суду, стягує гроші, накладає арешти. Якщо ти не заплатив за комуналку, якщо ти не сплатив аліменти, всі ось ці прелісті життя. Приватний виконавець законно, тому що є закон України про виконавче провадження, і ти в цьому маєш розбиратись. Якщо не розбираєшся, то вчиш. А чому ця робота мене привабила? Тому що, по-перше, я також цю роботу взагалі не знала. Абсолютно багато чого не знаю, я багато чого не шарю. І там, де я пропрацювала місяць, це також було поверхневе, тому що робота була проста. Робота не була складна, робота була важка. Просто така топ. І ти цілий день сидиш без перестану, складаєш арешти. На сім'ю вся робота була пов'язана в комп'ютерній справі, вона була мені не цікаво, це не було тим, чим я хотіла займатися. Робота була прибуткова, це єдина робота там, де мені заплатили гроші, тому що з минулого досвіду отримала завернутий в газету, заміняє сигарету. Хто знає, хто той молодець. Я також з неї пішла. Мені, чесно, коли я так сиділа на цій роботі в виконанні в приватному, то я зрозуміла, по-перше, колектив дуже велику роль грає, оскільки що в поліції, що в адвокатському об'єднанні, що в навчанні, мене оточували люди різні, але ці люди були мені чимось схожі, вони були для мене чимось авторитетом, вони були для мене якимось рупором, вони були для мене мотивацією, вони були для мене натхненням. Тому що я вважаю, що це реально, ну, важлива річ, тому що от так, от такий у мене кодекс. У мене також є в голові кодекс, і у мене є пунктики, по яким я притримуюсь. От так от. Не хочу навіть пояснювати, чому так, а чому не так. Я пішла з цього приватного виконання, але там мені заплатили гроші, І нічого поганого в цьому не було. Ну, типу, нічого поганого в тому, що ти підеш з роботи знову, тому що тобі не сподобалась умова, тобі не сподобалась структура. Всі ми поняли, що це взагалі не моя стезя, мене цікавить аморальне розложення, кримінальний кодекс, процес з'ясування, друкування. І це. Після приватного виконання я пішла працювати до адвоката. Але це вже була, коли я пішла з приватного виконання, це також місяць, я просто йду дні, я розумію, що і то не те, і те не те, і чому мені так важко. Розмова. Я забираю документи, тоді я вже працювала в приватному виконанні з університету. Повертаємось до того моменту, коли я забрала документи, дипломи, всі свої документи, тобто я вже магістр. Все, ніяких документів в ДДУВСі нема моїх. Я стою з батьком і отак от дивлюсь на нього, плачу і кажу, я піду в поліцію, я не хочу, типу, працювати в виконанні. Папа стоїть, чуть ли не плаче, каже, ні, Таня, тільки... Я кажу, я вот таку вот дату, там в серпні, в кінці серпня, в вересні буду збирати документи до поліції.
Дед, я така щаслива. Така щаслива, що можу обирати. Просто. Я не розказувала нікому.
Або воювати пойду. От, тобто у мене було дві цілі. Тому що бути безкорисною, найобувати людей, як з минулих досвідів роботи, робити те, що мені не подобається в такі моменти. Хотіла, щоб моя робота була для мене в майбутньому тим, щоб мені подобалось, щоб життя у мене було не тільки сім'я, там, домашнє та інше, і ненависна робота. От, типу, не було такого, що я ненавижу свою роботу, я ненавижу то ж людей там і те інше, і взагалі мені не подобається те, що я роблю, і взагалі зачем я сюди прийшла. Я би хотіла, щоб моя робота приносила мені радість, щоб люди навколо мене мені... Не всі вони зобов'язані мені подобатись, не всім зобов'язана я подобатись. Але це було тим, по-перше, юридичне, по-друге, колектив, по-третє, емоції, навчання, приємні якісь зустрічі, обговорення, навчання разом, дослідження. Звісно, це стрес, праця з людьми, якийсь також тригер і те інше. Мені так, як моя керівниця, єдина керівниця улюблена, коли я уходила з крайньої роботи, що вона мені сказала привітання, що щоб робота твоя, котру ти обереш в майбутньому, була вона у тебе не тільки поскорее би, типу, уйти з роботи, а от від роботи до роботи було у тебе натхнення йти на роботу, робити добрі справи, робити важкі справи, виконувати і справлятись з завданням. І я це так в своїй голові відклала, і я така думаю, а дійсно, я цього прагну. Я прагну того, щоб моя робота була не тільки з високою заробітною платою, і щоб я почувала добре, і щоб вона приносила мені задоволення. І я не хочу казати, що робота, яку ви ще там не обрали або не дійшли, Работа, типу, это ад, работа — это пиздец. Мені б не хотілося так думати, мені б не хотілося так прожити життя. Мені хотілося б прожити життя цікаво, як мій дідусь, наприклад, як моя мама, як мій батько. Звісно, багато чого я не знаю, але з останнього досвіду я зрозуміла, що коли життя перетворюється на те, що ти не хочеш, ким ти не являєшся, то це, звісно, трішечки інша розмова. Переходимо до наступної теми. До самого цікавого, що я прийшла до адвокатського об'єднання. Я пішла до третього адвокатського об'єднання, в якому я також розповім умови роботи. Це буде в спонсорському відео. Якщо ви є моїм спонсором, то ви його обов'язково побачите, або вже воно є. Монтую одна, тому важко. Мені вже важко тут сидіти. Вже починаю відхилятись від теми. Робити те, ким я не являю, їздити по територіальним центрам комплектування або до медкомісії в лікарні і представляти інтереси, як мені цілком, що типа є, предскажи, що ти помощник адвоката. Якщо ми всі такі законні, якщо ми всі адвокати, то я в кавичках тільки місяць, коли я пішла з виконавчого провадження, я вже розуміла, це вже у мене був такий відчай помічником адвоката. На хвилинку, помічника адвоката має бути посвідчення. На хвилину. Щоб отримати це посвідчення, має складати іспити. На хвилинку. Людина, яка їздить і допомагає вгадувати хвороби людям, у яких її нема, або людина, яка все життя не знала свого сина і його ніколи не калихала доля сина, який виріс і пішов воювати, загинувши в 22 роки. Я не хочу представляти інтереси цього батька, який з'явився і почав качати права і долю за смерть воїна України. Мені не хочеться вигадувати хвороби, мені не хочеться робити тупу роботу. Не цікаво брехати людям, мені не цікаво брати гроші і не отримувати їх. До речі, на цій третій роботі в адвоката мені ніхуя не заплатили. Мені нічого не заплатили. Бонус плюс моментів, які він мені сказав, типа, що таке запобіжний як буде запобіжний захід російською, ой, запобіжний захід, як це українською, ой, російською мовою? Людина каже терміни російською мовою, я їх перекладаю українською, він починає агресувати, казати, какая разница, ты понимаешь, как писать это, как это делать. І я намагаюсь пояснити людині, що я маю запитати у адвоката, які документи юридичного я маю зробити, надрукувати. Людина починає кричати, казати, що місяць, півтори були крики. Були крики, тому що людина сама хер знає, що робити. По-перше, неповага, по-друге, крики, по-третє, от це домінування. Це був чоловік, він молодий.
Якщо мовчать, то мовчать. Я вже це... Нікому твої виправдовування, якщо ти там налажав, це також на майбутнє. Нікому твої виправдовування, якщо ти налажав або якусь гавніну зробив, западлянку, протупів, дав штангу, нікого не цікавить твої виправдовування. Менше виправдовуватись, кивайте грівой, як ото кажуть, якщо вже на вас, якщо вам ця робота дійсно дорога і ви налажали. А тут безпринципове какое-то качання маскулінності, показувати, що я тут чоловік і вообще ти ще й ключі мої. Я не потеряла ключі, я просто пішла. І це, знаєте, так сталося, що людина почала кричати постійно. Я кажу, що якщо ви ще раз підіймете на мене свій голос, я ж нормальні питання задаю, я запитую, як ви хочете, щоб ми побудували стратегію захисту до розуміння, будемо казати. І людина почала кричати. Мене це дуже тригерить, по-перше. Я не люблю, коли люди кричать. Я не люблю, коли люди кричать, і я бачу їх натуру, тому що люди кричать від незнання. Я таке не люблю. Так не спілкуються керівники, так не спілкуються чоловіки, які кажуть, що вони на цьому з'їли слона. Розповім в виконавчому провадженні. Кажу, я вже заплітаю. А, я ще тоді на тестовий поїхала тиждень. До речі, відео у мене на каналі про мої емоції. Що, ну, це вже інша історія. Я це все пережила. Але мені здається, якщо ви уважно слухали, то у мене відразу в голові думка про те, що я не корисна людина, що я нічого корисного в цей світ не несу. І я можу бути корисною зараз в важливій самій меті, окрім зборів, окрім донатів, які ми маємо робити щодня. Не забувайте про це. Репостити, донатити, кидати копієчку 10, 20, 30 гривень – це наш обов'язок. Я гадаю, що ми це маємо знати не як «Отче наш», тому що «Отче наш» я не знаю, але молитву українського націоналіста я знаю. У мене трішки інше бачення. Для когось це странно, для когось це тупо. Але я – це я. Якщо я не відчуваю, типу, своєї користі зараз на землі тут, в юридичній сфері поки що, і я реально маю там розочарування, і мене тягне туди, то я туди йду. Тому підписуйтесь, якщо вам це відео було цікаво, або ви хочете більше якихось подробиць, більше хочете мого досвіду, мого бачення, або ви хочете якусь обрану тему, яка вам була б цікава на цьому каналі, саме відео, розмовне, таке, не таке. Я вже розумію, що я там собі не подобаюсь на цьому відео. Ну, ля. Красно дякую всім за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі. Мені спілкування з вами зараз дуже важливе. І я би хотіла бачити вас частіше у себе на каналі, тому підписуйтесь, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій інстаграм і слідкуйте за мною, де тільки можна. Красно дякую за перегляд.
Ну вот я чего-то даже не сомневалась, что менты ей будут вручать диплом.